По празднество праздника Божої Матері, Рождества Божої Матері, для нас важно, коли звучить пісня унікально красива. Чуждо матерям дівство і странно є дівчатам дітонародження. Дійсно, чуждо матерям народити дітей і остатися дівою. Но точно так же странно і дивно, якщо дитину народжує дівчина не замужня. Оця пісня звучить якби протиставлення, но вдруг чуємо. А на тобі, Богородице, совершилося і одно, і другое. Ти родила Спасителя і стала як мати, но родила без сімені мужа Духа Святого, осталася дівчина. Чуждо матерям дівство і странно дівам діторожденіє. На тобі, Богородице, обоя устроїшися, тім те вся племена земная непрестанно величає. Чому так важно в всьому світі правильно почитати Божу Матір? Не почитаючи сина, уж ніяк не зможе почитати і Отця. Тут уж ясно, хто не приймає Христа Господа, хто отверг Месію, а то були книжники і фарисеї, оті оказалися на словах нібито ми, віруючі, ми маємо Отця Небесного, но тут же їм Господь сказав: не почитаючи Сина, не почитають Отця Його, і прочитав їм слова пророка Ісаїя. Приближаються до мене сісі люди, мають в виду книжники і фарисеї, а то предвидів Ісаїя за много років скорше. Приближаються до мене, до мене, до Господа. Устами чтуть мене, но серце, серце далеко відстоїть їх від мене. Так полояється в всьому світі. Ми самі також увиділи, що в всьому світі маса православних християн, котрі служать Господу, не взирає на Австро-Мадярщину, на Чехію, пак ще раз на Мадярщину, пак на Совєтський Союз, нині на позицію нинішніх книжників і фарисеїв, остаються просто християнами, просто віруючими, просто в канонічній церкві. Нікуди не залізали. Ні в унію, ні розколи, ні якісь там, якісь другі секти.
і оставалися вірні Богу. Слабші люди на устах казали, реально оставалися безбожниками. Як много видимо тепер людей, вони і збивають наших людей під храмами їхніми, власні храми. Вони приходять чужі люди, б'ють наших людей, а кажуть, що вони віруючі, що у них турецька віра, а така сама сильна, а сама національна. А збирають потім на площі людей, котрі голосують, їм треба церкву передати. А вони то молитися не знають. Крім якихось там пісень народних, вони нічого не знають. О, ніхто на площі не перекреститься і Отче наш не знає. Так от в цьому мірі є православні християни, котрі збирали путь пряменький, ну і є люди, котрі попадають під слово Христа. Приближаються до мене тут ті люди, устами мене чтуть, а серце, а серце їх далеко відстоїть від мене. Ну напрасно чтуть мене, виконуючи, підключаяся законам і заповідям людським, отвергаючи заповіді Божої. Правда, самі книжники і фарисеї, в свою очередь, починають переслідувати істинних християн. В тому числі вже почали переслідувати зразу книжники фарисеї перших апостолів Христових і потім їх преємників. І тому Павел Галатам у п'ятій главі прямо кричить: «Та за що нас гонять? Мене за що гонять, братія, якщо я й тепер проповідую обрезання, коли соблазн креста прекратив бися? О, якщо б у долині були люди, котрі возмущають вас до свободи духовної ми покликані, браття, лем свобода, оби не була поводом для угождення плоти, бо весь закон в одному слові заключається: люби ближнього твого, як сам себе. І тут звучить: діла плоти суть ясні: прелюбодіяння, блуд, нечистота, непотребство, ідолослуження, ворожити, гадати, ворожити, бавитися, вадитися, гнів розпространяти. То плоди не духовні. Плод духа є мир, любов, довготерпіння, благость Господня, на котрих навіть не потрібно предписувати, бо православні християни генетично відчувають вимоги закона Божого, будучи возрождені во Христі Ісусі. І ми сьогодні кажемо: Господи, молитвами Божої Матері, котрі співаємо чуждо матерям дівство і странно дівам діторожденіє, а на тобі Богородиця і одно й другое устроїлося. Тим всі племена земна непрестанно величаєм славослов'я Господа, що ми сьогодні в православній канонічній церкві, невзирая на примітивні потуги опонентів, примітивні, не наукові, не богословські, не історичні, а ми тим всім обладая, держимося церкви істинної, а в вічності віруємо, в'єдно з нашими святими ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.